Щороку з першого квітня органами пенсійного фонду проводиться перерахунок пенсії особам, які продовжують працювати після призначення пенсії або попереднього перерахунку. Даний перерахунок передбачений частиною четвертою статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право на даний перерахунок мають особи, які станом на перше березня поточного року набули двадцять чотири місяці страхового стажу від попереднього перерахунку або від дати попереднього перерахунку пройшло два роки. В даному випадку перерахунок проводиться з врахуванням набутого стажу або стажу та заробітку в разі доцільності. Перерахунок визначається згідно індивідуальних відомостей, які відображені в системі персоніфікованого обліку. Перерахунок у разі доцільності перерахунок проводиться з додаванням стажу та заробітку, однак заробіток залишає, середньомісячний заробіток залишається той, який був застосований при призначенні пенсії. На даний вид перерахунку не мають особи, які отримують пенсію за вислугу років і продовжують працювати та не набули пенсійного віку, визначеного статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Перерахунок проводиться індивідуально, без додаткового звернення осіб. На даний час проводиться робота по забезпеченню проведенню перерахунку, і вже у квітні місяці поточного року особи, які набули на даний вид перерахунку, отримують пенсію у збільшених розмірах.